Тихесенько ступає легесенько.
Укріпленими дорогами, з надіями й тривогами. Ступає тепер, як і колись ступав, коли кожен на Бога уповав.
Щоби Різдво на Україні принесло щастя кожній родині. Сільська оселя порається мати, 12 страв треба святувати.
Сумний, сумний святий вечір і у цьому році. Ллються сльози, ллються, гірко на кожному кроці, бо юний цвіт десь по полях та по степах поліг у боротьбі за стяг, за долю нашого народу, за мову, віру і свободу.
Матусю, поглянь, як це стіл виглядає, багатий великою кількістю страв. Чому ж мені сумно, чом серце ридає? Скажи, моя рідна, де спокій пропав?
Синочку мій любий, вечеря святая у кожному домі, на кожнім столі. Та боляче, рідний, бо дикая зграя ввірвалася до нас із чужої землі. Вчепилася гострими кігтями в неньку і рве на шматки її землі й поля. Вбиває усіх, навіть бабцю стареньку, дорослих, дітей і грудне немовля.
Матусю, а як там в окопах на фронті? Чи має наш татко кутю, святий хліб, що бачить попереду на горизонті, і скільки війна ще триватиме діб?
Татусь наш в зимовій сховався землянці, кутю волонтери, напевно, дадуть. Холодна вода на столі й малій склянці, помоляться знов з побратимами в путь. Синочку мій рідний, окопи не гріють, ракети і гради січуть небозвід. Хоч ноги від холоду змерзлі німіють, вони не здаються, рятують весь світ. Помолимось, рідні, щоб пекло скінчилось, скоріше татусь повернувся живий, а кров українців, що в ґрунт просочилась, зміцнила нас всіх, дала дух бойовий.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати.
Ми новину вам принесли, щоб всі сили темні щезли.
З Різдвом Христовим ми вас вітаємо, щастя, здоров'я ми вам бажаємо.
Хай Христос маленький, що родився нині, пішле щастя й долю нашій Україні.
Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина, В яслах сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні, Бог не обняти. В яслах сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні, Бог не обняти. Вже херувими славу співають, ангельські хори Пана вітають. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить. До Вифлеєму спішіть всі нині, Бога світайте бідній дитині. До Вифлеєму спішіть всі нині, Бога світайте бідній дитині. За світлом зірки десь аж зі сходу, йдуть три владики княжого роду. Золото й дари, кадило й миро, за серцем чистим несуть в офіру. Золото й дари, кадило й миро, за серцем чистим несуть в офіру. Марія мати сина леліє, Йосип старенький пелени гріє, а цар всесвіту в зимній волю благословить нас на ліпшу долю. А цар всесвіту в зимній волю благословить нас на ліпшу долю. Ісусе, милий, ми не багаті, золото й дари не можем дати, но дар цінніший несе від мира, це віра серця, це любов щира. Но дар цінніший несе від мира, це віра серця, це любов щира. Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки. Зійшли із неба дар Дякую вам, дівчатка, за гарну колядку. Давайте всі разом ще заспіваємо ще одну «Нічка та ясна».
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадемо, Христа вітаймо. Слава вишні Богу рожденому, йому співаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Все, дякуємо вам гарно і з Богом. До наступних господарів.
Сумна вечеря, милий Боже, а я заплакала, сумна. Ніхто розвеселить не зможе, бо назавжди тепер одна. Мій любий, рідний на світлині, і чорна смужка у куті, лежить герой у домовині, в сирій землі, у темноті. А я вечерю зготувала, сиджу мов тінь, мов нежива. Бо доня менша запитала:
Чом татка нашого нема?
А старша донечка з собою окраєць хлібчика взяла, стакан із чистою водою на підвіконник віднесла.
І свічку татку запалила, портрет обняла, мов живий. Заплакала і сповістила.
Наш татко завжди молодий.
Як витримати біль утрати? Як пережити, сили дай? О, де знайти, щоб обійняти? Допоможи, не забувай. Вдова, назавжди чорна хустка, а дітки сироти навік. Там, де був рай, суцільна пустка, загинув батько чоловік. Прийми вечерю цю святую, тобі на славу, Боже наш, і забери війну оцю, що проливає кров до чаш.
О, скільки татусів померло, лишивши діточок малих. Життя спинилося, завмерло через жорстоких орків злих, а безвісти пропавши скільки, які не матимуть могил, а рідним залишилось тільки просити в Бога більше сил. Сумна вечеря, сумний вечір, сумна вдовиця, діточки, а з неба дві ясні зірниці крізь штори, наче цяточки, спостерігають за сім'єю, зірниці очі татуся, але між небом і землею нема умовне воробця.
Святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш на сході, визволяє Україну від ворожої неволі, Визволяє Україну від ворожої неволі. Просять мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. Сумний святий вечір у новому році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Ми з ворогом лютим в невидимій битві, за віру й свободу у вічній молитві. Ми воїни світла, козацького роду, несем світу вістку так про перемогу.
Син Божий сьогодні у світ появився, бо Бог переміг, бо Христос народився. Тож хай Україна утре свої сльози і гущою колядою Богу славу возносить.
Так, так, наш народе, а ми допоможем. Небесної сотні, ми воїни Божі, за рідною землю життя ми віддали, щоб рідна Україна жила й процвітала.
Давайте молитвою вшануємо наших воїнів.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
Світом лине коляда, увесь світ святкує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог до них доступний. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса, в небі зірочка засяяла ясним чистим блиском, за святу вечерю сіла родина врочиста.
А ми тут у чистім полі Різдво зустрічаєм. Хлопці, а заколядуємо чи ще дочекаєм?
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. О, то злиться вража сила, обстріл починає, хлопці, хутко по окопах, Христос ся рождає.
Де стріли чути, де зірки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. І гуляй полем, путя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, Десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. В Римі, Петрик із Криму, разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля, трону чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Коли війною вся країна оповита,
а у домівки стукає Різдво. Ми просимо у Бога у молитві. Нехай на вулиці панує лиш добро.
Христос ся рождає, славімо Його!